Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Хочу розпочати цю годину, точніше, вимушений розпочати цю годину із невтішних новин. Невтішних новин, які прийшли до нас із Ватикана. Не перша невтішна новина, що стосується Святого Престолу, але маємо те, що маємо. Посол України у Ватикані Андрій Юраш на своїй сторінці у Фейсбук повідомив про те, що знову, знову у Ватикані вирішили поєднати представників України та Росії у так званій хресній ході. Відбуватиметься, відбуватиметься вона в Колізеї, і як, ну, це бувало вже, пам'ятаєте, минулого року у нас було обурення з вами щодо того, що українка та росіянка мали б триматися за руку під час цієї ходи. Ну, цього року сталося рівно те ж саме, але вже, ну, я б навіть сказав, з таким більш цинічним присмаком, якщо, ем, якщо згадувати е, все-таки всі ті злочини, які росіяни здійснили проти українських дітей. Тому що дітей, саме дітей вирішили поєднати е, там у Ватикані українську дитину і російську, українську дитину, м- яка постраждала від війни. А от російський хлопець також, виявляється, постраждав від війни. Уявіть собі, він каже, я російський хлопець, і коли це говорю, то майже відчуваю провину і одночасно не розумію, чому. А тому почуваюся удвічі більш зле. Обдертий зі щастя та мрій на майбутнє. Росіянин згадує про свого брата, який через кілька днів після того, як йому виповнилося вісімнадцять років, вирушив у якусь подорож, а згодом прийшов лист із повідомленням про його смерть. Здогадуєтесь, що це за подорож. Нам всім сказали, що ми мали б пишатися, але вдома були лише великі смуток і страждання. Подібне сталося і з татом, і з дідом, які виїхали, і ми не маємо про них жодної звістки. А, ну от, така доволі, ну, м'яко кажучи, не, неадекватна реакція, давайте так, Ватикану на те, що відбувається. Я, знову ж таки, процитую а, реакцію українського посла у Ватикані на цю ситуацію. Тради- традицію публікації тексту «Хресної дороги» за кілька днів до заходу було цьогоріч перервано. Із повідомлень у ЗМІ стало відомо, що під час десятої е, стації діти з України та Росії символізуватимуть трагедію війни. Російський хлопець, зокрема, розповість про свого вбитого брата та дідуся, які зникли безвісти на війні. Але він точно забуде згадати, що його родичі приїхали в Україну, аби убити не лише батька українського хлопчика, а всю родину, а не навпаки. Ну от, Я не знаю, чесно кажучи, які ще потрібні слова, хто має їх говорити, якщо посла вони не чують, якщо... М- ну, давайте так, хоча вони ж, вони ж не вирішили не публікувати це заздалегідь, значить, все-таки там щось у них спрацювало, але спрацювало, ну, зовсім не так, як мало б спрацювати. Е, Не можна поєднувати жертву і агресора, ставити їх, щоб тримались за ручки, тим паче, ну і ще й використовувати дітей із такою метою. Я, чесно кажучи, ну, в мене, відверто кажучи, опускаються руки, коли я чую про таке вже другий рік поспіль з Ватикану.